Багато українців вважають себе християнами. Чомусь. Але чи так це насправді? Чи притримуються українці всіх заповідей Господніх? Чи не грішать українці? Чи притримуються українці Біблії та Святого Письма? Більшість абсолютно, абсолютно ні. Але більшість все ж таки називає себе віруючими людьми, називає себе християнами, ще й біжать бомбить московську церкву. <laughs> Бомбить ради бомбить. В Біблії, я зачитаю, в книзі Левіт, розділ 11, вірш 7-8, сказано: «Не їжте свині, тому що копита у неї роздвоєні, і на копитах розріз глибокий, але вона не жує жуйки, нечиста вона для вас. М'яса свині не їжте, і до трупів її не торкайтеся, нечиста вона для вас». Чи багато з вас дотримувались передпасхального посту? Ні. Чи багато з вас не їсть свині, як це заповідав Всевишній, Бог в Біблії, в українській Біблії? Ні. Їдять її переважна більшість. Але кладуть на все це великий православний хер. Зачитаю вам ще. По-перше, свині переносять близько 30 хвороб, які легко передаються людині. Ось чому Всевишній наказав нам навіть не торкатися їхньої туші. По-друге, свині – це кишки для сміття. Вони їдять власне гівно і п'ють власну сечу. А ви це все їсте. <laughs> По-третє, свиня – це єдиний ссавець, який не потіє, залишаючи піт і токсини у своїй плоті, яку ви жерете. По-четверте, коли свиня вмирає, личинки бактерій та комахи поїдають її тіло швидше, ніж тіло будь-якої іншої тварини. По-п'яте, не існує безпечної температури, за якою можна готувати свинину, щоб гарантувати знищення всіх паразитів, які живуть у м'ясі свині. І тепер розкажіть мені, будь ласка, які ви віруючі, які ви, трясця вашій матері, християни?